Саме вивезли декілька мафів і на цьому закінчилися. Востаннє бралися за цей ринок у дев'ятнадцятому році. І вже ось у двадцять п'ятому крига скресла, і ми бачимо, що дійсно символ дев'яностих він пав. Але все ж таки тут на місці продовжують залишатися певні ось ці дві торгові точки. Як ми бачимо, тут можна купити, придбати водичку. І що, що цікаво, до того, як вийти у прямий ефір, ми бачили неодноразово, як люди сюди приходили і жалілися, а де все? Тут же ж ось декілька тижнів тому були ще декілька рядів. Ось жіночка також ми бачимо, вона тут сидить, продає ось такі зерна. Ось вам і бурячок, ось вам і Наполеон, ось вам і перчик, і морква, і все, що завгодно. Але дійсно є певні питання, чому одним точки знесли, інші тут продовжують продавати. Але найбільше питання – це, звичайно, до благоустрою. Адже, як ми бачимо, його тут зовсім немає. Новини лайв приїхали з інспекцією на ринок Яма, який демонтували. Демонтувати його намагалися декілька разів і за каденції різних мерів. Але ось зараз, як за офіційною інформацією нам передають з Київської міської державної адміністрації, настав час навести лад. Ну, ми, звичайно, дякуємо за те, що ем, ви хочете навести лад у столиці, але якщо ви вже і зносите стихійні торгівлі, не залишайте після себе стихійні сміттєзвалища. Колеги, вам слово.
Насправді, дійсно, це був такий доволі історичний, історична місцина. Багато хто з киян пам'ятають цей ринок, і насправді там, я би не сказала особисто моя думка, що там не було стихійної торгівлі, навпаки, вона була навіть добре, дуже і зорганізована. І, що найцікавіше, це було одне із найдешевших місць свого часу у Києві, де можна було купити доволі якісний, хороший товар або продукти. Олександре, дякую ще раз. Олександр Саюн був разом із нами, розповідав про новини з Києва. Ефір День.LIVE триває. У студії з вами працюють Маргарита Стецюк і я, Настя Рейн. І а, цієї ефірної години ми будемо говорити про те, що не витримав Кримський міст. А сьогодні Служба безпеки України провела унікальну спеціальну операцію. І рано вранці одна з підпір Кримського мосту була підірвана, через що, власне, тепер нині міст вважається у аварійному стані. Так само ми будемо говорити протягом цієї ефірної години щодо ситуації на фронті. Евакуація проходить на Сумщині і у Дніпропетровській області. Власне, і а, так само будемо говорити про те, чому досі окупанти знають, де у нас знаходяться навчальні центри сухопутних військ і чому досі по ним прилітає. Ну і про що ще? Давайте подивимося далі.
Стамбульський глухий кут. Черговий раунд російсько-українських переговорів у Туреччині завершився без вагомих результатів. Р Ф, як і раніше, вимагає від Києва капітуляції, Україна хоче бачити зустріч між лідерами. Чи зустрінуться сторони втретє та чи долучаться посередники до перемовин? Економічні проблеми. Влада бідкається на падіння промислового виробництва. Найгірша ситуація у сільському господарстві, де збитковими були майже шістдесят відсотків від усіх підприємств. Чи зможе Україна подолати економічні негаразди під час війни? Війна за новими стандартами. У Міноборони заявляють про новий рівень вітчизняної галузі безпілотних літальних апаратів і здатність виробляти близько десяти мільйонів дронів на рік. Чи зможуть українські безпілотники змінити ситуацію на фронті?
Ну і наша студія «Майданчик свободи слова в Україні». В нас тут і представники чинної влади, так само опозиції, абсолютно недиванні цікаві експерти. Ну і раді вітати саме такого Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни. Пане Олексію, раді чути бачити, як завжди, в новинах Лайв.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Пане Олексій, ну опитування, зокрема від Новини Лайв, для вас, наші глядачі, сьогодні звучить таким чином, нагадуємо його. Отже, як ви оцінюєте результати переговорів у Стамбулі? Декілька варіантів відповіді. Добре, нейтрально, погано. Якщо більш розлогі коментарі у вас є, будь ласка, зазначайте їх. Читаємо абсолютно, абсолютно все. Що скажете ви?
Ну, це бутафорія, нема ніяких перемовин, ні, ну, перемовини є, нема ніякого бажання Російської Федерації про щось домовлятися. Вони тягнуть час, і це, в першу чергу, мені здається, дії для того, щоб показати президенту Трампу, що вони хочуть миру, начебто, тобто напали на іншу країну, але хочуть миру. Ну, і таким чином уникнути якихось або більш активних, до, більш активної допомоги від Сполучених Штатів, ну, зброєю, грошима, в тому числі, або і, і якісь санкції, щоб не були запроваджені проти Російської Федерації. Бо якщо подивитись те, що вони розповідають, і те, що вони роблять на перемовинах, цей меморандум, ну, хто хоче, може подивитися, він у відкритому доступі є. Там, ну, це маячня. Це просто маячня.
Угу, зрозуміло. Тож, пане Олексію, давайте з вами зараз обговоримо цю унікальну нову спецоперацію, яку провела Служба безпеки України. Вже деякі експерти навіть в мережі жартують, що де вони під водою <laughs> ту фуру <laughs> змогли заховати. Отже, Ес Бе У провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст, цього разу вже під водою. Операція тривала кілька місяців. Агенти Ес Бе У замінували опори цього об'єкту і сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення рівно о четвертій годині сорок четвертій хвилині ранку перший вибуховий пристрій був активований. Тож станом зараз відомо, що підводні підпірки опор вони сильно пошкоджені, пошкоджені на рівні дна. тисячу сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті цьому посприяли. Ну і фактично міст перебуває в аварійному стані.
Тож друга успішна така спецоперація наших спецслужб, можемо привітати їх з цим, звичайно. Пане Олексіє, на вашу думку, як швидко вдасться відновити, можливо, рух по цьому мосту? І в цілому, чи потрібно міст зруйновувати повністю? Чи вистачить буквально ось кілька таких підпірок, щоб по ньому взагалі неможливо було ні залізною дорогою їхати, ні автомобільні шляхи?
Ну,
І я так розумію, що тепер в Крим не дістатися, ну, практично ніяк. Ну, хіба що поромом там.
паром же чи з Керчі ходить, там все є. Ні, ну весело руйнувати не треба, там одну-дві підпори підірвати, і, ну ми, ми ж розуміємо, і там рухатись буде неможливо. Те, що підірвали саме під водою на рівні дня, дна, там таке дно не, дно не дуже таке, скажімо, тверде, там були розмови, що цей мост, міст все одно впаде рано чи пізно, бо там нема на чому триматися. А відремонтувати його, ну, я не думаю, що вони швидко зможуть це зробити, хоча вже росіяни кажуть, що рух відновлено. Рух чого, куди, ну, відновлено і хай пишуть.
Угу.
Саме цікаве, що це була підводна операція. Ми так почули таку інформацію, але якось не акцентувалися, що крім надводних дронів, в нас є і підводні дрони. Ну, сказали і сказали. Ну, я впевнений, що саме ці підводні дрони і спрацювали. Навряд чи це водолази.
А підкажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте механізм, як вони працюють, підводні дрони?
Ну, це як маленький підводний човен підпливає. Я думаю, що замінували саме через дрони. Ну, як замінували? Ну, не приклеювали, під'їхав, став просто, він заякрився біля опори.
Ага, тобто не так, вибачте, як в кіно показують, коли там водолаз з цим тротилом,
Так.
Ні, ні, та, ну, він, він, ні, він, та, ну,
там до цієї опори, там щось мантулить, по-інакшому було.
Тоді в мене ще одне питання. А з приводу підводних дронів, взагалі оця технологія, вона раніше була в світі, чи її розробили в Україні?
водолаз би не, не проплив би стільки. Ні. Ні, ні, ну, підводних, безекіпажних підводних човнів, ну, знаєте, це були спроби було робити керовані торпеди колись. Ну, ні, такого, щоб як дрон працював, такого ще не було.
Окей, тоді ми можемо говорити про те, що фактично Україна зробила певну революцію в дроновій сфері, і так само вже і в підводній.
Ну, просу, ну, просування, ну, безекіпажні катери, вони використовувалися, але, ну, знаєте, ну, сказати, що щось нове, повністю нове, десь колись хтось щось схоже пробував, ну, вочевидь же.
Угу.
Це корисна річ з точки зору військової, зробити щось, щоб воно плавало само, само під водою і керувалося якимось чином, там, чи по програмі. Зазвичай спроби такі були, і безекіпажних катерів спроби були робити, але так, щоб це став, по великому рахунку, флот, який вже може виконувати бойові завдання, такого, звісно, не було. А так казати, що ну, саме, ну, нам хочеться, хай буде саме перше.
Угу.
А чи можна, не знаю, можливо, є у вас інформація, чи можуть якось окупанти в районі, в районі саме Кримського мосту відслідкувати ось ці підводні дрони? До чого я веду? Якщо там тисяча сто кілограм тротилу було малувато для того, щоб там вщент зруйнувати ці опори, то, можливо, як там, як там люблять казати окупанти, можемо повторити, але ми можемо відповісти, що ми теж можемо повторити, власне. О, о, опор у мосту багато, незрозуміло, яка там не.
Не, не, не треба, не, не треба е, думати, що це, це в тротиловому еквіваленті. Тобто це не означає, що це